Сергію Олександровичу, ви під час нашої розмови неодноразово вживали вирази е, «ми», «наша партія», «політична сила». А хто ж м, представники вашої політичної сили, вашої політичної партії, і чи готові вони вже завтра зайти у нову обласну раду?
Скажу коротко, що керувався тим, знову ж таки, в першу чергу мені хотілося би запросити відомих, знатних людей, які вже певний час зарекомендували себе своїми діями, чи то в одній сфері, чи то в другій сфері, немає значення, чи це економіка, чи це освіта, чи це медицина. Але, на превеликий жаль, я був обмежений в таких виборах адміністративно, тому що біля двадцяти людей відмовилися, сказали, що вони бояться втратити роботу за свої політичні погляди. Я, на жаль, скажу, змирився з цією ситуацією, як та пружина стиснувся в цій образі, тому що вона залишилася. Чому так має бути? Коли людина каже, так, я обожнюю Ляшка, мені подобається його запитання, я хочу разом з ним шукати відповіді на запитання, і після того, коли написана заява, здані всі документи, він засвідчений в нашому списку, і йому відбувається роз'яснена робота на предмет, чи він дружить з головою, ну, це дуже погана тенденція. Також був на селекторній нараді з нашим лідером Олегом Ляшко, де він дуже суворо поставився до кандидатів, до тих, кого ми підбираємо. І він так і сказав, що ми будемо стикатися з адмінтиском по адмінресурсу раз. Це я відчув на собі. Два. Ні в якому разі не запрошуйте, які б не були хороші люди, якщо вони були регіоналами чи комуністами, табу, бо будете жорстоко всі наказані. Таким чином ми мали оці певні фільтри з боку своєї внутрішньої так званої люстрації і з боку адміннедопуску тих людей. Тому у нас в, в переважній більшості це нові обличчя, це молоді люди, які хочуть працювати, які хочуть себе проявляти і з радикальним типом мишлення. Тобто це не обов'язково має бути крикун, який буде там завтра махати руками чи там піна буде йому з рота йти. Це людина з радикальним типом мишлення. Коли вона мені задає питання, а чому так відбувається, я посміхаюсь і розповідаю про цей процес, бо маю досвід. І він каже, я з цим не згідний. От таких людей нам і потрібно. З тими, які не згідні з довгими ланцюжками виконання, які не згідні з тими стереотипами, які склалися, які не згідні з тою ситуацією, яка у нас є по економіці, по медицині, по іншим, по громадському транспорту. Тобто у нас яку тему не бери, вона вся, кожна тема практично потребує радикальних змін. Навіть та сама бруківка, яку стелять в місті Тернополі, коли я був ще депутатом міської ради, я говорив, треба поміняти сам тип бруківки. Не треба з цими овальними краями е, старе місто, чи як воно називається. Тому що коли йде дівчина, особливо на каблуці, вона вивихає ногу. І коли мене ще питали, виходили деякі депутати, і я показував тест-драйв, приклад, як ламається каблук на цій бруківці, прохлопали, прослухали і пішли далі. Я кажу, тільки господарник, який це попробував і переконався, яка має бути зручна бруківка, він розуміє. Тому навіть ту бруківку, якою пишається, там, допустимо, міська рада, її і тут треба радикально поміняти, хоча б, щоб люди ноги собі не вивертали.